Вітаю вас, мої лілеї, на каналі Лілі. Сьогодні хочеться зробити розкладання на тему його думки. Чоловіки <laughs> доволі дивні створіння, і іноді їх думки повністю не співпадають з їх діями. Тому ж я завжди кажу, що спочатку потрібно дивитися на дії чоловіка, да, для того, щоб робити якісь висновки і приймати рішення. Але ж ми, жінки, ми дуже любимо залізти в чиюсь голову і поспостерігати, а взагалі про що там думають і чи є в їх думках ми. Тож давайте глянемо взагалі, що думає, взагалі думає, наскільки часто думає. Можливо, там в цих думках вже створюються і наміри стосовно дій. У нас буде три варіанти. Тайм-код я, як завжди, зроблю в коментарях. І почнемо ми із сигніфікації чоловіка, щоб ви могли прослухати і взагалі подивитися, чи це ваш варіант, чи не ваш варіант. Але знову нагадую, що це спільне розкладання, і воно може на всі 100% не співпадати з вами. Тож, обирайте перший варіант, другий варіант, третій варіант. Розпочнемо з першого варіанту. Сигніфікація вашого чоловіка. Трохи є розчарування в нього. Йому здається, що він більше вкладає, чим отримує насправді. І, безумовно, наші розчарування, вони завжди трапляються, коли у нас є очікування. Тому у цього чоловіка очікування були вищі, з цього настало таке невеличке розчарування. Хотілося одного, а має інше. Людина, яка взагалі по життю звикла вкладатися, працювати, яка розуміє, що для того, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. Або хоча б сказати про це.
Тут людина не в роздумах про те, а взагалі що робити далі? Що робити далі з вами? Можливо, хоче запросити на каву для того, щоб поспілкуватися на цю тему. Людина не замкнута в собі, ні, якраз людина відкрита, і він дійсно розповідає про свої наміри вам. Так, ці наміри можуть бути не такі масштабні, але у всякому випадку, крок за кроком він йде до цього. Хочеться якогось свята з вами, якоїсь такої легкості, да, безтурботності, щоб трохи розслабитися, можливо, зустрітися в якійсь спільній компанії або вас познайомити зі своїми друзями. І саме зараз він знаходиться в виборі, можливо, тут наближається якесь спільне свято в компанії якійсь, і він знаходиться в виборі, запропонувати вам це чи не запропонувати. А чому? <laughs> Він взагалі переживає, взагалі, як він виглядає в ваших очах. Йому хочеться бути таким, знаєте, войовничим, вольовим, і він переживає, а взагалі чи не буде він виглядати після цього в ваших очах якимось таким маленьким, щоб ви не змінили думку про нього. Так, тому що він вважає, що ви дама достатньо сувора, холодна, така, тримаєте його на відстані витягнутої руки і беземоційна. Тому він не може считати ваші емоції, а взагалі, а чого ви хочете, як ви хочете, наскільки вам підійде це свято, взагалі, наскільки це свято підходить вашому рівню. І із-за цього йому дуже важко. Дуже важко, і я вам скажу, що навіть він не завжди використовує всі можливості, які у нього є, щоб запропонувати вам, тому що ви доволі зачинена в собі і не показуєте йому свої емоції. І з-за цього він не може зрозуміти, а що взагалі бажаєте ви.
Ну і так, із-за цього і проходить бездіяльність. Ви щитуєте це як бездіяльність, а у нього це як важко щось зробити, так як ви не показуєте своєю поведінкою взагалі, а чого б ви хотіли, наскільки вам це подобається, що він робить. Тут стосунки на стадії пізнання один одного. Це початковий стан стосунків, тому я розумію, <laughs> чому у нього такі думки. Ну, порада для вас. Для того, щоб він почав діяти, йому потрібно дати шанс, йому потрібно заявити про те, а що б ви хотіли. І так, після цього він почне діяти. Ось такий був у нас перший варіант, і ось такі були його думки про вас. Другий варіант. Чоловік, який знаходиться на етапі нового шляху. Це також можуть бути і нові стосунки, або він відходить від старих стосунків. Людина, яка шукає нові можливості на даному етапі. Людина, яка вірить в те, що в майбутньому все буде по-іншому. В майбутньому складеться все найкращим шляхом для нього. Причому, ви знаєте, от він без страху йде в це нове життя. В нього немає якихось сумнівів, що там щось буде не так. Так, у нього немає повних знанів, як там буде, але і сумніву немає. Є просто віра в те, що все буде найкраще. Ой, ну ви тут для нього таємниця. От просто таємниця, яка не відкриває себе, не відкривається повністю перед ним. Тут жінка сама по собі доволі інтуїтивна, і або ви являєтесь тайною жінкою, да, коханкою для нього, і він поки що так і хоче залишити, щоб ви були Так, тут поки що ці стосунки, вони знаходяться, ну, як таємні, да? Але так, ви для нього весь всесвіт. Не дивлячись на те, що і таємна жінка, ви для нього весь всесвіт, і тут хочеться робити дії, навіть і планує якісь дії зробити. Ну, про що тут? Тут думки про кохання. Тут думки йдуть від серця, не від менталу, да, а від серця. Тут імпульс іде до чогось нового, тут присутнє і кохання, і пристрасть в стосунках, і бажання зустрітися, тому що поки що я не бачу зустрічі, це все відбувається в його голові. І якщо зустріч була недавно, то це в пам'яті постійно вспливають моменти з вашої зустрічі, і вони його дуже гріють. Ну і так, і зараз зароджується імпульс до нової зустрічі, до якоїсь дії, планування цієї зустрічі. Є страхи. Ага, є страхи, а вдруг ви виберете не його. А вдруг ви втомитесь чекати і легко відмовитесь від нього. Тому підтверджую, все ж таки розраховує на скорішу зустріч для того, щоб не розбивати собі серце вашою відмовою, вашим довгим очікуванням. Ось такі у двійок думки вашого чоловіка. Третій варіант. Третій варіант тут людина, яка зараз вирішує якісь проблеми в своєму житті, якісь питання. Це не глобальні, не великі якісь проблеми, але є. І їх потрібно вирішити тут і зараз. Саме цим він і займається. Ага.
Ну, тут думки розбили ви йому серце, розбились його ілюзії, його очікування стосовно вас, і це доволі важко проживається. Постійно переварює це в своїй голові, постійно вертається до того, <clears throat> що більше собі надумав, чим взагалі було насправді. Захворів, не бачить можливості щось змінити. Тут, скоріш за все, щось із вашого життя вийшло на поверхню, і до такої інформації він не був готовий. Причому це така інформація, яка, ну, дійсно розбила йому серце. Тут або ви раніше скрили свою інформацію, скрили свій статус, можливо, да, або все ж таки, вже знаходячись там в спілкуванні, стосунках з ним, могли сказати йому неправду, або зробити за його спиною щось. І це призвело до такого болючого стану на сьогоднішній момент. І він, безумовно, це все просто переживає, не бачить виходу, не бачить виходу з цієї ситуації. Хочеться закритися і відійти від цієї ситуації. Так, головна біль. <clears throat> Аж горло почало першити. Головна біль, безумовно, він справиться з цим всім, але на сьогоднішній момент думки такі, що беземоційно буду проживати то все. До кохання повернувся спиною, закрився в собі. Не проявить свою біль на поверхню, ні, буде в собі то все носити, не поділиться цим своїм станом ні з ким, навіть з друзями. Думає про те, що його найгірші страхи стосовно вас, от вони якраз і збулися. Ну так, із-за цього розчарування прийшло.
Думаю, як ви могли, от як ви могли так його обманути? А зараз так, зараз буде шукати вихід із цієї ситуації. Безумовно, дивиться в майбутнє, але вже майбутнє без вас. Тому що зраду не може простити, не може відпустити. Тут навіть буде планувати якусь поїздку, щоб трохи відволіктись. А наміри були зробити вас дружиною, ну або ви були дружиною, і це як залишається в минулому, тому що всі його наміри, вони відійшли в минуле. Ось такі думки у трійок. Лілея, я вам бажаю гарного дня, бережіть себе і якщо потрібен особистий розклад, звертайтеся, вам написала номер телефону свого WhatsApp в коментарях. Звертайтеся, буду рада спілкуванню. Гарного дня!